Увага! Оголошений розшук трьох осіб, які засуджені за різне покарання. Наймолодшому із них всього 22 роки. Ці люди ухиляються від покарання і зникли з постійного місця проживання. Працівниками кримінально-виконавчої інспекції спільно із сектором карного розшуку Городоцького райвідділу проводяться заходи щодо їх розшуку, здійснюються перевірки за місцем проживання, роботи, навчання, але поки що безрезультатно. Отож, у розшуку знаходяться Віталій Бик, 1967 року народження, уроджене села Варівці Городоцького району. Чоловік проживав у Городку по вулиці Садова, 5. Також Віктор Орловський, 1992 року народження, уродженець та житель міста Городок, що проживав по вулиці Островського, 17. Також Віктор Наконечний, 1977 року народження, уродженець село Пільний Алексинець Городоцького району.
Шановні жителі міста Городка та Городоцького району, у разі встановлення можливого місця перебування даних громадян просимо вас повідомити в Городоцький районний підрозділ Кримінальної виконавчої інспекції за телефоном 3 14 69 або Городоцький райвідділ міліції за телефоном 3 15 40.